Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Величина благословення прямо пропорційна величині довіри, з якою ми приймаємо божественні обітниці. Такий урок ми неодноразово знаходимо у Святому Письмі. Запрошую вас звернутися разом зі мною до книги чисел. В 14 розділі ми читаємо: «Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом». У цьому вірші зустрічаємо слова віри, сказані Ісусом Навином і Калевом у відповідь на панічні, боягузливі прогнози, висловлені 10 іншими розвідниками обітованої землі. «Земля хороша, – сказали інші, – але завоювати її неможливо. Ця земля поїдає тих, хто живе на ній, а населяють її велетні, перед якими ми немов сарана». Недовіра до Божих обітниць завжди породжує привиди, яких насправді не існує. Чи могли вони бачити велетнів, якщо земля поїдала своїх мешканців? Яка трагедія! Недовіра до Божих обітниць завжди робить нас нічого не вартими у власних очах. Як може хтось бути величиною із сарану порівнянно із іншою людиною? Усі 12 розвідників були однаковими за силою, розумом, можливостями. Усі 12 поклонялися одному Богові, виконували одні і ті ж заповіді і дотримувалися однієї релігійної доктрини. Але Ісус Навин і Калев вийшли за межі щоденного життя і перебували у постійному спілкуванні з Богом. Різниця виявляється завжди у кризові моменти. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, сказали вони з повною впевненістю, що лише друзі Ісуса отримають його. Можливо, сьогодні ви стоїте на порозі великих звершень у вашій професійній, духовній, сімейній або особистій сфері життя. Ви бачите перед собою велетнів? Не бійтесь, не перебільшуйте ні ворога, ні труднощі, адже якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам.
Коли я був маленьким, мені подобалося гратися на зеленій галявині, яка видавалася безмежною. Але для того, щоб потрапити на галявину, потрібно було перейти небезпечним містком, що, здавалося, ось-ось розпадеться. Часто я стояв і дивився на зелену галявину і безмежні поля на іншому боці річки, не наважуючись перейти її. Але коли з'являвся батько і брав мене за руку, увесь страх зникав. Нічого не змінювалося, текла та сама річка, старий місток залишався тим же. Єдина різниця полягала в тому, що я був не один. Сьогодні і ви можете зустрітися з велетнями, але пам'ятайте, ви не одні. Поруч з вами знаходиться ваш Господь Ісус. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудові обітниці, які Ти нам залишив на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі за те, що Ти знаходишся поруч з нами і ведеш нас по життєвій дорозі. Допоможи нам завжди дивитися на Тебе, а всіх велетнів, які нам перешкоджають іти вперед за Тобою, Господи, удали з нашої дороги. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах свого життя ви можете довіряти Божим обітницям. Свої молитовні прохання надсилайте нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!